От виростеш, синок, і зрозумієш, навіщо я тебе послала вчитися на вищу освіту. Напевно, в багатьох була така ситуація, коли ви з батьками сидите і розумієте, що вони кажуть вам іти туди, куди ви не хочете, вчитися на те, на кого ви не хочете, і у вас немає права голосу. З цим нічого не поробиш, але є один момент, за допомогою якого ви зможете налагодити своє життя. Записуйте. По-перше, вам потрібно чітко усвідомити, з цього моменту ви берете під контроль своє життя. Навіть якщо ви йдете в університет, в який ви не хочете йти, тоді ви берете під контроль своє життя і починаєте розвиватися в інших сферах, які більш прибуткові, і за 5 років, поки ви будете вчитися в універі, ви зможете стати дуже стабільно на ноги. Які це сфери можуть бути? Це можуть бути фінанси, бізнес, інвестиції, академія, освіта і так далі. Це може бути пов'язано зі всіма там, де крутяться великі гроші. Тобто це бізнес, інвестиції, стартапи. Оце все, що вам потрібно. Це